Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Водолій на період з 24 по 30 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут Терези. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Тут у вас далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Також карта долі, а також сумна новина. До чого це стосується, будете дивитися по своїх обставинах. Ось тут гроші, а також годинник. Годинник показує своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Ще у вас тут блискавка, вона показує швидкі дії та події. Зверніть увагу, друзі, ось ця змія може показувати, що хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Котик – це романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. І ще, що стосується грошей та змії, не давайте в борг, тому що ви назад цей борг не отримаєте. До того ж, зараз ретроградний Меркурій, він також може про це вам нагадувати. Ось тут качечка, це домашнє господарство. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розклад, яким він буде далі.
На моєму каналі, друзі, вже є розклади на грудень. Запрошую всіх, хто ще не подивився, розклади на картах Таро. Там ви можете віднайти дуже важливі акценти, а також відповіді на свої запитання. У нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Водолій. Знову гроші повторюються, зверніть увагу. Або вам будуть частинами якісь виплати, або, наприклад, будете отримувати якісь подарунки, або якісь для вас відомі варіанти. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Переміна роду діяльності, також, можлива додаткова робота. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось тут у вас іще значок Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. А ми прямуємо далі. Подивимось на завершення вашого тижня. Ще ваші часи. Саме зараз час діяти. Прямуємо вперед. На третій розклад. Це останній тиждень ретроградного Меркурія. Саме з цієї причини варто доробити якісь старі ваші завдання або запитання, щоб нічого не залишилось на потім. Щастя, підкова. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах.
Карта СОС. Будьте уважні та обережні. Чого б це не стосувалося. Знову цей котик повторюється. Романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Ялинка. Добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Троянда. Це кохання. Мабуть, кохання точно є, тому що ось цей котик – це третій зайвий, хто вам заважає в романтичних стосунках. Сьогодні ми з вами на колоді Вітражне Таро подивимось для знака Зодіака Водолій. Застереження. Туз кубків, застереження та порада. Королева кубків. Друзі, туз кубків – це якась радісна подія, про яку не варто всім розповідати. Іноді так буває, що нашим радісним подіям можемо радіти тільки ми, а також наші близькі. Не варто нікому нічого розповідати. І порада полягає в тому, що королева кубків – це людина, котра має якісь світлі почуття. І це може означати, що, наприклад, якщо ви дівчина або жінка і незаміжня, то ви можете зустріти ці почуття саме на цьому тижні. Або хтось відкриє для вас. Наприклад, ви вважали, що ви друзі, а ваша друга половинка відкриє для вас секрет, що насправді ви пара, або якась для вас буде пропозиція. Ось тут зверніть увагу, щоб ніхто вам не сунув носа в ваші романтичні стосунки, хитра підступна людина, змія, а також котик, третій зайвий в романтичних стосунках. Сподіваюсь, друзі, вам все було зрозуміло. Ми з вами нічого не пропустили. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.